Фахівці Х Л Р постійно навчаються і поглиблюють знання продуктового портфелю компанії. Так, у демоцентрі Х Л Р нещодавно відбувся тренінг для менеджерів, присвячений новому лінійному ряду професійних посудомийних машин Miele. Навчання проводив Вадим Могорит, менеджер з продажів Miele Україна. Учасники заходу ознайомилися з особливостями нової лінійки посудомийних машин, а саме: кольоровий сенсорний дисплей для швидкого та інтуїтивно зрозумілого керування, освітлення камери та опціональні скляні дверцята для зручного моніторингу та завантаження, багатофункціональна система кошиків EasyLoad для швидкого та ефективного завантаження, легко адаптується до різних вимог миття лабораторного посуду. Інноваційні технології та німецька якість Miele гарантують аналітично прозорі результати та задовольняють потреби будь-якої лабораторії, незалежно від розміру, спеціалізації чи рівня професіоналізму. А такі демонстрації, живе спілкування та експертні рекомендації поглиблюють експертизу фахівців Х Л Р та дозволяють в подальшому більш ефективно взаємодіяти із замовниками. Х Л Р і Miele разом створюємо ефективні, надійні та сучасні рішення для професіоналів.